Побажання, щоб ви скоріше верталися додому, обнімали своїх жінок, дітей, матусів, татусів, сестер, чоловіка і племінника. Племінник знаходиться в полоні, а чоловік зник безвісті на Донецькому напрямку.
Мальовую кульку для свого тата. Він з п'ятдесят четвертої бригади зник на Марі... на Донецькому напрямку. Е, Дуже чекаю. Е, Невідомість, він зник безвісті, ми про нього нічого не знаємо. Другу кульку я підготовила для того, щоб намалювати для брата. Він в полоні знаходиться, він захищав Маріуполь, п'ятсот перший батальйон, тридцять шоста бригада, е, м- морська піхота. Е, Про нього ми трохи знаємо, він знаходиться у полоні, але знаходиться вже дуже тривалий час, муки страшні. Хлопці, які виходять, про нього нічого не знають, е, нема комунікації.
Особистий. Коли син приїхав до мене на день народження, він каже: мама, хай вона в тебе буде. І зі своїм підписом. Але він зник безвісті.